Цей прапор Валерія Чернікова забрала зі зруйнованої будівлі поліції в Лимані. Відтоді завжди носить його з собою на бронежилеті.
Осколками його побило, ось порвало бідного. В окупації цього прапору не було. Він був зі мною.
До Лиману поліцейські повернулися в перший день після звільнення міста – 1 жовтня.
Відновлювали будівлю нашого відділу поліції, привели вже до охайного робочого вигляду. Тобто, ну, працювали всі на відновлення та допомагали паралельно людям. Всі кабінети були зіпсовані, розмальовані, розтрощені просто. Відновлювали кабінети для співробітників, щоб можна було працювати та приймати заяви та повідомлення від цивільного населення стосовно правопорушень.
Вибиті всі вікна, двері, пошкоджений дах, кабінети розбиті. Російські війська поцілили в будівлю ракетою напередодні Нового року в ніч на 31 грудня. Нікого з поліцейських поранено не було.
Були співробітники, які чергували. Всі живі, так, все добре.
Зараз поліцейські працюють в іншій будівлі, де саме не показують, бо після окупації російські військові можуть її впізнати. Свій відділ планують відремонтувати. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.